Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами художня література. І ми будемо вивчати віршик про, так, про їжачка. Подивіться, який у нас гарненький їжачок з колючими голочками. Слухайте уважно віршик. Їжачок-хитрячок. Із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І скликає на обід весь свій рід. Ось такий гарненький, гарненький, колючий їжачок. Голочки в їжака колючі. Це захист від шкідників, які можуть нашкодити їжачкові. Кажуть, що їжачок полюбляє пити молоко. Але я знаю, що їжачок ловить ще й мишок. Повторюємо: їжачок-хитрячок. Із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Так хто в нас гуляє по садку? Так, їжачок, хитрячок. Ось такий їжачок. А що ж він собі пошив? Так, пошив собі піджачок. З чого пошив їжачок собі піджачок? Так, з голок та шпичок.
І що ж він там тепер збирає, натикає на голки? Так, гуляючи по садку, натикає груші, яблука та сливки. І кого? Збирає груші, яблука та сливки, а ще їжачок що? Скликає на обід. Кого він скликає? Увесь свій рід. Так, всю свою родину, так, скликає до себе у гості. Маленьких їжачків, дорослих, всіх-всіх своїх родичів, яких називають рід. Так, а скажіть, дітки, чи можна пограти з їжачком? І що ж він полюбляє їсти? Так, сливки. А грибочки любить? Грибочки збирає, так. А ще чим можна пригостити? Горішки буде їсти наш їжачок? Ні, не буде. Далі дивимось уважненько, чим ще можна пригостити їжачка. Хлібчик він не буде їсти. А ліжечко зможе підняти на своїх голочках? Ні, не понесе. А трубу понесе на своїх голочках? Ні, не понесе. А як ви думаєте, а що ще грушку може їжачок на голочки свої наколоти і потім поїсти? Так, зможе. А яблучка? Так, обов'язково, да даже віршику натикає на голки груші, яблука, сливки. А телевізор зможе їжачок нести на своїх голочках? Ні. Правильно, молодці, дітки. Давайте ще раз повторимо віршик про їжачка. Їжачок-хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку.
Натикає на голки груші, яблука, сливки і скликає на обід увесь свій рід. Ось такий гарненький їжачок. Молодці, дітки, вивчайте віршик та розповідайте його своїм рідним. До побачення!